Зона п'ятдесят один або Area п'ятдесят один – це секретна військова база, розташована в пустелі Невада, США, яка набула культового статусу завдяки численним теоріям змови, пов'язаним з невідомими літаючими об'єктами ен ел о та інопланетянами. Існування зони п'ятдесят один стало відомим широкій публіці лише у другій половині двадцятого століття, хоча база була створена ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Історія зони п'ятдесят один база була заснована в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років під час Холодної війни, ймовірно, для розробки та тестування нових авіаційних технологій, зокрема розвідницьких літаків, таких як Ю два та Сі Ар сімдесят один Blackbird. Місце для будівництва вибрали через його віддаленість і складні природні умови, що дозволяли приховати діяльність бази від зовнішнього світу. Зона п'ятдесят один розташована в південній частині штату Невада, недалеко від міста Лас-Вегас, у гірському масиві Нельсон. Площа бази понад дві тисячі квадратних кілометрів, і вона огороджена високими огорожами з численними табличками, що попереджають про суворі покарання за вторгнення. Причини та задуми. З самого початку існування зони п'ятдесят один на неї почали поширюватися чутки. Основні з них стосувалися існування ен ел о та інопланетних технологій. Це сталося після того, як у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Розуелі, штат Нью-Мексико, був зафіксований випадок падіння об'єкта, який у народі отримав назву «Розвелський інцидент». Місцеві свідки стверджували, що бачили уламки літака, які не могли належати земним конструкціям, і навіть тіло інопланетянина. Хоча офіційне розслідування не підтвердило ці твердження,
Використовувати насмішки, щоб якось приглушити це все. Це сягає п'ятдесятих років і стало просто частиною культури. Відтоді такі насмішки і культура ставлення укорінилися. Наш уряд про це нічого не пояснював.
коли публікаціями книгою Боба Лазаря, який стверджував, що працював на базі, були порушені питання про можливе перевезення інопланетних технологій. Лазар розповідав, що йому доручили зворотний інжиніринг, розшифровку інопланетних космічних апаратів. Проте офіційні органи це заперечували, а Лазар згодом став одним із найбільш суперечливих фігур у цьому питанні. Теорії змови. З того часу Зона п'ятдесят один стала магнітом для конспірологів та уфологів. Найпоширеніші теорії змови стосуються наступних моментів. один. Залишки інопланетних кораблів та тіло інопланетянина. Вважається, що після Розвелського інциденту на базу були перевезені уламки ен ел о та інопланетні технології.
Друга технологія зворотного інжинірингу. Однією з найпопулярніших теорій є припущення, що США мають у своєму розпорядженні інопланетні технології, такі як антигравітаційні двигуни або інші передові розробки, які намагаються адаптувати для земних потреб. Третій договір з інопланетянами. Деякі прихильники теорії змови вважають, що уряд США уклав таємний договір з інопланетянами, в обмін на технології яких американці дозволяють їм проводити свої експерименти. Всі ці теорії не отримали підтвердження з офіційних джерел, але це не заважає їх популярності серед масової аудиторії. Офіційний погляд: уряд США довго заперечував існування зони п'ятдесят один або не давав офіційних коментарів з цього приводу. Лише в дві тисячі тринадцятому році, після десятиліть мовчання, Центральне розвідувальне управління Ц Р У опублікувало документи, в яких визнало існування цієї бази, але не повідомило про її функції. Згідно з офіційними даними, Зона п'ятдесят один використовувалась для тестування нових літальних апаратів, а також для ведення науково-дослідних робіт у галузі авіації. Загалом, американський уряд підтвердив, що база була використована для тестування високотехнологічних літаків, але нічого не сказав про інопланетян або Н Л О. Культурний вплив: Зона п'ятдесят один стала не лише об'єктом наукових досліджень і спекуляцій, але й частиною популярної культури.